Привіт! Я Mykola Servetnyk, ваш гід у сфері e-commerce. Я є співзасновником компанії Handmade Hub UA. Якщо ви хочете створити сайт на Shopify або продавати товари на Etsy, Amazon чи eBay, або ж отримати ефективну рекламу з Pinterest, TikTok чи Instagram, вам до нас. Сьогодні ви дізнаєтесь про ніші, з якими точно варто стартувати на маркетплейсі Amazon. Говоримо про тренди та тенденції маркетплейсу. Відео буде корисне початківцям чи дропшиперам, які шукають нішу для старту на найбільшій платформі в світі. Коротко про масштаби Amazon. Кількість активних користувачів, які користуються платформою для покупок, досягає практично 3 мільярдів. Згідно з аналітикою, на американському Amazon налічується 1,1 мільйон активних покупців, що становить 38% від загальної кількості продавців платформи у світі. Для порівняння, з Amazon UK працює 281 тисяча підприємців, а у Франції та Італії їхня кількість перевищила 200 тисяч. Це говорить про більш високий рівень конкуренції на ринку Сполучених Штатів, ніж у будь-якій іншій країні. У 2018 році Україна входила в топ-9 країн з понад 10 тисячами продавців на цій платформі. Зараз на платформі працює понад 30 тисяч українських підприємців. Давайте обговоримо, з яких товарів краще почати свій шлях на Amazon. Пропоную підписатись на мій канал та на мій Instagram. Поїхали! Екологічні та органічні продукти. На Amazon зріс попит на екологічно чисті та органічні товари. Споживачі все частіше звертають увагу на здоровий спосіб життя та дбайливе ставлення до навколишнього середовища. Продаж цих товарів може бути успішним завдяки розширеному попиту та високій лояльності клієнтів. Спорт і фітнес-обладнання. Зацікавленість у здоровому способі життя та фітнесі тільки зростає. Продаж обладнання для домашнього фітнесу, спортивного одягу та аксесуарів може бути високоприбутковим, оскільки багато споживачів шукають засоби для тренувань вдома. Електроніка та побутова техніка завжди були популярними на Amazon. Широкий асортимент від телевізорів до кухонних приладів приваблює різних покупців. Тут важливо надати якісний товар та конкурентно спроможні ціни. Косметика та товари для догляду за шкірою постійно популярні серед споживачів. Зростання інтересу до природних та органічних інгредієнтів робить цю нішу особливо вигідною на Amazon. Реклама. Ми в компанії Handmade Hub UA займаємось тим, що виводимо українські бренди на міжнародні маркетплейси. Серед наших послуг є послуги з відкриття та просування магазинів на Amazon. Якщо вам у цьому потрібна допомога, пишіть мені в Instagram. Дитячі товари. Батьки завжди шукають якісні та безпечні товари для своїх дітей, включаючи дитячі іграшки, одяг, дитячі меблі, коляски та автокрісла. В цій ніші можна робити масові продажі, оскільки попит на них завжди стійкий.
Засоби для прибирання та побутова хімія є необхідними товарами для будь-якого дому. Вони мають постійний попит. Електронні книги та різні аксесуари для читання, такі як чохли для планшетів, популярні серед студентів. Велика аудиторія, яка користується Amazon Kindle, створює попит на ці товари. Подарункові товари та сувеніри завжди цінуються як подарунки для різних свят і подій. Великий вибір у цій ніші може привернути покупців, які шукають унікальні та персоналізовані подарунки. Товари для домашніх тварин. Зростаючий попит на товари для домашніх тварин, такі як корм, іграшки, товари для догляду та аксесуари, створює можливості для успішних продажів на Amazon, оскільки багато людей доглядають за своїми улюбленцями. Всім тим, хто додивився це відео до кінця, я хочу зробити невеликий подарунок. Чек-лист з результатами наших магазинів, які ми обслуговуємо на Amazon. Підпишіться на мій інстаграм та напишіть мені в Директ слово «фундук», і я надішлю вам чек-лист. Пишіть в коментарях, чи було корисним вам це відео. Не забувайте підписуватись на мій YouTube канал. Тут все про електронну комерцію. Почуємось!